Добрий всім день. Сьогодні бурим біля Коростишева. Значить, в колодязі до дзеркала води шість з половиною метрів. Колодязь працює на піску. Пробурили, ну скільки, двадцять метрів від нього. І на семи метрах вже вперлись в плиту кам'яну. Тобто у нас прослойка півметрова всього лиш піска обводненого. Зробили отакий тридцятисантиметровий фільтрик. І попробуємо ним взяти цю воду. Водонос хороший, але короткий. Що з цього вийде, дивимося далі. Скважина запустилась. Ну така. Така вона. Трошки з качелями, але вроді би поки не закінчується. Ну ще поки качаємо п'ятнадцять хвилин, рано говорить. В общем, неудача. Вода десь через півгодини закінчилась. Пробуємо перебуритися отам. В общем, перша пуста, сім метрів. Ну там може сім двадцять зайшли. Теж невдача. Там зайшли майже до дев'яти метрів. Удалось камінчики роздвинути. Сплошну не було. І під ними отака гречка. В общем, стали на таку гречку. І маємо хороший дебіт, соответственно. Я навіть не знаю який, я не міряв. Так, зробили тільки що гідроудар. Водичка знову мутна. Ждемо прокачки. Ну, мінімум куб тут є. Е, ну, замовник буде ще вкопувати два колодязних кільця. Тут статика шість і п'ять. Насосик спуститься, дебет виросте. Ну і плюс скважина ще розкачається. Ну, покажу вже в кінці. Монтуємо насосну станцію Лео. Зараз тут все уберемо, підключимось і покажу кінцевий результат. Ну, ось і кінцевий результат. Забрали станцію. Яму поки не засипали. Дебіт отлично, півтори тони є. Яму не засипаємо, бо замовник буде копати два кільця. Всім дякую за увагу. Кому треба така водичка, така скважина, звертайтесь.